Що у нас тут показує чіп? У нас тут показує мінус три. Угу. Так, вночі був дим-дим скрізь. А під ранок, коли найбільший мороз, то вже й диму менше. Ой, мороз, мороз. Восьма ранку. Йду відкривати свої теплички. Добре утро! Ми сьогодні і одіяла йшли в ход, і все, що тільки можна було. І все, що тільки можна було. Ну, зато все живе. Так, все стоїть і нічого не підмерзло. Ну, слава Богу. Картопля підгорнута, захищена. І також слава Богу. А перші рядки ті, що підгортала, вона ж, ти її підгортай, а вона вилазить. Ти її підгортай, а вона ще більше росте. Ой, перші ті, що підгорнула, все ж таки підмерзла. Ну нічого, це не критично, тому що стовбур живий, а ті краюшки нічого. Ну, це якби, звичайно, ти підгорнула, то були більші втрати. Вона і так підхватилася трошечки. Я вже понагортала сапою, скільки можна. Руками не дуже нагорнеш. Ну, скільки змогла, понагортала. Ну, нічого, це, це нічого. <laughs> Велика тепличка також. Що я тут сюди вже тільки не мостирила. І утеплювач, і, і простирадла, і все, що завгодно. Думаю, тут також все добре, зараз відкрию.
Так, ну в тепличці бачу все ціле, тут тепленько, слава Богу. Всі рослинки, які були в стаканах, я повбирала. Од гріха подалі, <laughs> як то кажуть, позаносила все в будинок, все винесла звідси, тому що, тому що, тому що, нехай краще так, в будинку їх точно не поморозе. Ну, а тут все живеньке. Ну, і розкривати, мабуть, я нічого не буду. Відкрию тільки боковушки, щоб тут трошки провітрилося. І все. Поки що нічого не буду розкривати, нічого не буду е, уносити оці накривні матеріали, тому що мороз один день не буває. Вчора було в нас нуль, сьогодні мінус три. А на завтра вроді нічого і не передають, але хай краще воно буде накрите. От декілька днів тут. Хай не так багато сонечка буде, ну, зато вони будуть захищені. Полуничку накривала і застьолами, і все, що бачила, те й накривала, тому що змерзнуть, то вона змерзла. Ну, десь і, от, я ще не пообрізала оці чорні. Ну, де-не-де є таке полуничка, і хочеться, щоб хоч ця доспіла, щоб хоч ця якось вижила. Може, десь якась квіточка. Простьоли такі вони важкуваті. Ну, нічого. Ось пооткривала. Нічого, вона зараз підніметься і все нормально. Це ми. Ось. Ну, жалко ж, жалко ж, як померзне, хоч якась ягідочка останеться. Це в мене Азія. Ягідки, які осталися живі, вони червоніють. Ну так. І все. Оце буде і все. Ось. Ті, що перві заховали під листячком, вони збереглися. І вже які красненькі. От. Ось прям якими гроздями. Кущик який спасся. Не весь.
Ну, ось так ось. Десь щось все ж таки збереглося. Небагато. На ось ціла гроздочка. Треба повирізати все це чорне. Більшість урожаю, звичайно, знищено. Ну так, хоч покуштувати. Онучаткам трохи буде, та й собі якось якась ягідка залишиться. Ну, а ранній малині геть. От куди ти спішила квітнути, малина? Куди? Куди ти спішила квітнути? От вчора було багато квіточок. А що ти з нею зробиш? Ой, що ти з нею зробиш? Нічого ти не зробиш. Першого врожаю не буде. Ну, якщо далі морозів не буде, то ще є трохи квітконосів. Перші квіточки, звичайно, он чорні. Перші квіточки змерзли. Ну, квітконоси ще є. Якщо далі не буде таких мінусів, то може, може й малини десь щось буде. Так, прийшла показати свої огірки, ті, що на підвіконечку. Вони ще живі, вони ще родять. Але вже е, я бачу, що вони, хоч я їх поливаю вже і з добривами трішки поливаю, то вже листя бачу не таке, як потрібно, і оце вже їм все, <laughs> оце вже їм і капець. Ну, понятно, що у таких горщиках двохлітрових це дуже мало їм міста. І так дуже гарно, що вони скільки часу родили. От скільки ліаночку я її опускала, тут ми зрізали і огірочки, і листя я все поприбирала. І так спускала, спускала, щоб було ж де місто їй підніматися вгору ці рослинки. Огірки ще нав'язані. Ось тут ще в мене такий великий огірок. Жде онучка, <laughs> він дуже полюбляє прибігти, пообрізати і поїсти огірки. От. Ну і кожна рослинка дала, ми зрізали до десятка огірків. Оця ось менша, але вона така, що ще буде в неї огірочки. От. А от ці дві рослинки, оце, оці по два огірка, це буде по десять огірків з рослини. Ну, я й думаю, що це вже все. Вже вона не захоче. Вже в неї просто в цих рослин немає сили.
Ну і була ото затримка, що я їх нічим не підгодовувала. Все ж таки треба було їх е, чимось підтримувати кожного разу або хоч через раз м, давати, кормити чимось ці огурці, тому що ну, не може рослина в двохлітровому горшку е, просто на якомусь покупному, тим більше ґрунті, видавати якісь плоди. Це і так дуже добре. От. Ну, тож я думаю, що оці огірки трошечки піднімуться, підростуть. Це днів три-чотири, і вони будуть такі досить величенькі. От. На слідуючий рік, сказала, засажу тут всю кімнату <laughs> огірками. Мені дуже сподобалося. Ну, клас. Тобто мінімум догляду, поливай їх, трішечки підгодовуй і все. І на підвіконні огурчики. Сорт Мертус. Нагадаю ще раз, бо запитують дуже багато. Ну, прикольно, класно. От ще молоденькі огурчики. Висівала я їх двадцять восьмого лютого. І вже ще не пройшло і два місяці, двадцятого квітня ми зірвали перший справжній гарний огірок. І ось уже на протязі скількох днів, можна сказати, уже скоро буде місяць, як ми їмо домашні огірки. <laughs> Ми їмо, прибіжить онучок, вже знає, як їх ножничками пообрізати. І вони йому такі добрі, такі смачненькі. Тому на слідуючий рік зроблю цілу оранжерею з кімнати, насажу всі вікна огірками, щоб вистачало всім. <laughs> Ну, а на цьому все, буду закінчувати, бо мені приїхала робота, а у мене тут такий шкодун завівся.
І що це в мене за шкода, га? Хто це в мене так шкоднічає? Ану, може туди. Може, сказала. Ох, я комусь зараз дам. Ну, от що ти йому скажеш? Тільки прогоню, він опять там. Ну, дітей малих дома нема, так собака шкоду робе. Чіп! Що закрию? Ти що? Хто мені його собиратиме?